Марія Гелетей, Гелетій, перепрошую, експертка, балканістка, кандидатка політичних наук. Зараз з'явиться, я сподіваюся, перед нами. Доброго здоров'я, пані Марія. Вибачте, що я помилився в прізвищі, я знаю, що це абсолютно неприпустимо. А, у нас до вас, у мене до вас е, е, прохання бути перекладачем з дипломатичної мови на звичайну. От у мене написано. З перемогою на виборах <clears throat> президент Сербії через посла Російської Федерації привітав Путіна. Це, це як?
Чув про слотокінг? Кажуть, можна прокачатись.
І ставати крутішим?
Ще крутішим.
Ще?
Ага.
Хм.
Поки не станеш королем. Слотокінг чекає.
Тобто листа він не писав, телеграми не надсилав, ес ем ес не відсилав, щось не робив. Зустрів посла, мені тут підказують, що це, мабуть, під час футболу. Якийсь футбол був, я не стежу за російським футболом якось. І він, значить, його там побачив на трибуні і сказав, ви там это, Путіну поклон передайте від мене, пока, спасибо. Приблизно так.
Ну, насправді, плітки кажуть, що він якогось листа передав через посла, в якому, власне, привітав Путіна з перемогою. Але це справді, це так цікаво, бо багато лідерів, тих, що привітали Путіна, вони це робили відкрито, вони робили особисто, а тут Вучич так через посольство. Мені взагалі це нагадує так, і привітав, і не привітав. Тобто він, очевидно, не хоче зовсім псувати свої відносини і рвати відносини з Путіним, з Росією, але з іншого боку і таке відчуття, що він не хоче е, вітати його відкрито, тому що перші вибори, звичайно, що відбувалися, ну, не те, що не демократичні, а вибори без вибору, якби. А з іншого боку, він все одно веде свої переговори з Заходом і намагається все-таки продовжувати свій євроінтеграційний курс, тому для нього вигідно не йти, не ставати тим, хто його так відкрито вітає, як, наприклад, деякі інші лідери, зокрема Папа Римський.
Ще одне питання про Косово. Значить, Косово сказало, що почне допомагати чи продовжить, я не, я не стежив. Ну, коротше, буде допомагати Україні в війні проти Росії. А що таке Косово, ми не знаємо, ми його не визнаємо. І, і тоді якось воно... Чи це Косово так тонко натякає, ви нас визнаєте, ми вам дамо трошечки там, я не знаю чого там, грошей, чи, чи зброї, чи боєкомплекту, чи... Ну, бо це якось, ну, не, не, не красиво, мені здається. Ми їх не визнаємо, вони нам допомагають.
Ну, воно, знаєте, складно. Насправді, Косово завжди підтримувало Україну, особливо з повномасштабного вторгнення, давало допомогу і нашим біженцям за кордон, власне, в Косово, які знаходилися, і підтримувало Україну в різних, скажімо, і висловлюваннях, воно за цілісність України, а також, звичайно, засуджувало Росію, дії Росії і підтримувало санкції проти Росії. З іншого боку, Косово ображається трохи, що ми не визнаємо, але вони розуміють, що для нас це прецедент. Тому що коли ми визнаємо незалежність Косова, то до нас можуть прийти і сказати, а чому ви не хочете визнавати, наприклад, незалежність Криму? І особливо це може питанням бути, коли десь почнуться якісь переговори в якійсь точці, і нам доведеться робити складні рішення. Тому для нас, поки йде війна, мені здається, взагалі питання Косово визнавання офіційного не, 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 не можна робити. З іншого боку, якщо ми говоримо про нещодавну підтримку, власне, на Рамштайні, то Косово, в принципі, передало нам трошечки снарядів, трохи снарядів броньовані автомобілі, і також це, я думаю, домовленості зі США, тому що в січні Косово отримало оновлене озброєння від США, і, зокрема, вони отримали свої джавеліни, які вони просили. І фактично це для нас перше. Вони швидше за все віддали старе озброєння, яке у них було. А ну, на, на Рамштайні перша річ, яка звучала, це снаряди. Тобто це те, що нам потрібно, бо, ну, зрозуміло, бойові дії дуже інтенсивні, снаряди – це перше, що використовується. З іншого боку, я думаю, що Косово стало країною, одною з країн, через яку могли партнери передати те, що вони не можуть зараз передати Україні напряму. Наприклад, США зараз як в заручниках, тобто в них є ситуація, коли не прийнято рішення по Україні, але це не означає, що вони не можуть передати третій країні, не Україні щось, і ця країна потім передасть це Україні. Тому, в принципі, я думаю, що там є і старе, і може бути нове якесь озброєння. Звичайно, про це не говорять, тому що, ну, це питання зброї і це питання оцих політичних таких чи дипломатичних ігор.
Я зараз спробую логіку розповісти глядачам, ви її або підтримуєте, або спростуєте, пані Марія. Тобто, як я розумію, логіка Косово наступна. Була Велика Югославія і був Великий Радянський Союз. І всі частини Югославії підтримують інші частини в Радянському Союзі, які хочуть відійти від Радянського Союзу, так як Косово хотіло відійти від Югославії. І, і тоді всі один одного вітали, молодці, правильно, треба, щоб імперії не було. А тепер у України з'являється Крим, який загарбала Росія. І тепер вже виходить так, що І при, визнання Косово означає, ну, умовно, визнання можливості відокремлення Криму, хоча в Криму не живуть інші етноси, інші релігії, на відміну від Косово і, і, і Сербії. Ну, тобто тут є ґрунт для дискусії, але, як би сказати, от, от ця, в цьому логіка, правильно я її зрозумів?
Ну, якщо просто дивитися, то так, це розпад імперії і відокремлення територій, які, ну, хотіли, хотіли отримати незалежність. Правда, з Косовом складніше. Якщо ми говоримо про Косово, Косово – це територія сербська. Тобто там албанці, вони історично з'явилися і вони стали більшістю. Але в північному Косово все ще живе, ну, переважна більшість сербів. І, власне, насправді проблема там не так і з Сербією, як самими оцими сербами, які живуть в північному Косово. Але Косово відділилося і, скажімо, для Росії, для Путіна це є прецедент, що, типу, Захід дозволив Косово стати незалежною державою, власне, і вони посилаються на право народів на самовизначення. Але, але це, в принципі, ну, скажімо, є Албанія, ми розуміємо, що є Албанія і є Косово. І в Косово живуть так само албанці. Ну, якщо подивитися по правилах, то вони вже, албанці, вони мають вже свою, свою країну. Теоретично вони, ну, вони є меншиною фактично, вони не є корінним народом. В Криму це інша ситуація, бо Крим це є, корін, це є фактично батьківщина татар. І коли кажуть, що Крим має право на самовизначення, то це би мало стати не російською територією, а, наприклад, територією кримських татар. Тобто це би могла бути якась держава, де проживають кримські татари, але точно не росіяни і точно не приєднання до Росії. Тому і
Да, я, я, я розширю вашу відповідь, дякую дуже, це правильно, і я хотів би, щоб глядачі це зрозуміли. Якщо нації є, ну, це дуже грубо, це дуже цинічно, але насправді виглядає наступним чином. Якщо нації є куди переїхати, то це одна справа. В Криму живуть росіяни і українці. Українцям є куди переїхати. Умовно, не кидайте в мене яйця гнили. Росіянам є куди переїхати. А кримським татарам нема куди. Це єдине, де вони, де, де їхня земля. І тому, коли хтось каже, да, а треба, а у нас там, а завжди треба думати, мати на увазі в знаменнику, чи є тобі кудись переїхати. Да, це погано, це нечесно, несправедливо і так далі. Твої батьки тут народились, і діди, і так далі. Але все ж таки є назва Росія, і росіяни можуть поїхати в Росію. А кримські татари не можуть поїхати в Росію, бо це не їхня батьківщина. І це от дуже важливо. І тут, якщо хтось за Сербію, хтось за Косово, хтось так, майте це на увазі, що дійсно є Албанія, і там живуть албанці, в Косово живуть албанці, і теоретично вони одні Теоретично вони можуть зробити цю землю голою, тому що серби пойдуть в Сербію, алба... албанці підуть в Албанію, а, а Косово буде просто, ну, порожня земля, та і все. В принципі, цей, цей, цей зашморг, чи як це назвати, Західних Балкан, він бодай теоретично може бути вирішений. Просто коли ми говоримо з вами Сербія і Косово, то ми маємо ще згадати, що на теренах якраз Косово є такі історично-національні моменти, там битви, які серби вигравали. Вони хочуть туди їздити, квіти класти, вони хочуть там щось організовувати. Це така складна, складна, складна історія. З іншого боку, косовари кажуть, вони нас вбивали масово. І, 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 ну, і як ми, вони нас вбивали, вбивали, потім ми взяли і здалися і пішли. Тобто є у кожного своя логіка, але чи можливо якось домовитись? Боррель каже, що буде і далі давити на, і на Косово, і на Сербію. А що ви скажете?
Ну, е, почнемо з того, що через ту складну історію, через те, що не тільки серби вбивали косоварів, а косовари вбивали сербів, в них є дуже глибокий етнічний конфлікт, навіть не релігійний. Хоча там і релігійний був, тому що за часів Османської імперії то фактично вбивали на релігійній основі, тому що були мусульмани і були християни. І в тому і вся складність, що цей конфлікт є глибокий, і його треба врегульовувати, власне, на тому рівні тих претензій, які кожен етнос має одне до одного. Це раз. Друге, я погоджуюся з Борелем, що якщо, наприклад, ці країни інтегрувати в Європейський Союз і забрати кордони, наприклад, не буде одна валюта, та? Не буде в них динара і не буде євро чи ще чогось, а буде одна валюта євро, і тоді питання валюти не буде стояти. Бо зараз, наприклад, Косово запровадило євро, повністю використання євро на всій території. Але косовські серби отримують свої пенсії, наприклад, чи якісь виплати від Сербії в динарах, в сербських динарах. І вони, наприклад, ну, по-перше, не можуть ці гроші поміняти, для них це проблема, і це знову конфлікт, як колись був там з номерними знаками тощо. Тому треба оці всі речі прибирати, плюс між ними має бути діалог. Зараз діалог ведеться між Сербією і Косово, владою Косово. Але не, серби фактично виключені з того процесу. Я маю на увазі серби, які проживають в Косово. А діалог має бути тристоронній. По-перше, по-перше, він має побудуватися на, на рівні албанці і серби в Косово. Тобто це перший діалог має бути. Вони мають між собою вирішити питання, чому вони так ненавидять одне одного. Тому що вони практично не контактують. Навіть якщо якісь проводяться заходи, навіть ті діалоги, які там роблять, то вони переважно робляться для албанців, а серби там е, фактично не беруть участі в цьому. Інше питання, звичайно, Сербія. І Сербія має, ну, погодитися з тим, що Косово не є її частиною території. На жаль, вони мають відмовитися від, від того, що Косово є їхня територія. І е, Сербія також має, ну це і населення має в Сербії признати це, бо це не тільки політичне керівництво, а це питання того, що серби не хочуть це визнавати. Ну і звичайно, що ці діалоги між тристоронні фактично мають і провестися. Тоді може відбутися якесь примирення. А так зараз
Останнє питання, пані Марія, або група питань, та залежить вже роль Росії. Наскільки Росія там впливає, наскільки вона заважає замиренню, наскільки це все серйозно?
Росії не вигідно, щоб вони помирилися. Росії вигідно, щоб там постійно був конфлікт, тому що чим більше вони між собою конфліктують, чим більше в них протестів, особливо там застосуванням зброї, то це означає, що Є С, Є С і Захід в цілому більше сфокусований на тому, тому що для них Балкани це дуже близько. І менше, звичайно, в них уваги або сил, або ресурсу для того, щоб реагувати на Україну. І, наприклад, Сербія стояла за, не Сербія, Росія стояла за цими протестами, які були минулого року в Косово, в північному Косово, що стосувалося номерних знаків, що стосувалося там виборів місцевих тощо. Тобто вона постійно там підтримує. Швидше за все, вона підтримує також ці політичні партії, які можуть, наприклад, завозити зброю в Косово, які можуть, наприклад, ну просто робити, робити якісь протести чи просто, наприклад, нападати на поліцейських тощо. Тобто вони, користуючись тим, оцим конфліктом, їхнім емоційним, я маю на увазі, вони нагнітають і вони роблять все можливе для того, щоб там не було спокою. Відповідно, це проблема, що навіть Вучич, він це розуміє, що, що в будь-який момент на Балканах може бути якийсь конфлікт, тому що е, дуже легко так само зробити конфлікт в Боснії, де, де проживає велика частина сербів, в цій боснійській, в сербській, сербська частина, там, де Додік, великий друг е, Путіна, е, є лідером цієї частини. І так само ось Косово, Косово, там, де є північна частина.
Дякую дуже. Ми зрозуміли, нічого нового ми не дізналися. Росія поводить себе завжди однаково приблизно, і ми переконалися, послухавши Марію Гелетій, експертку, балканістку, кандидатку політичних наук. Дякую дуже.